Світ кастомних клавіатур вже давно живе своїм життям. Різні свічі, кейкапи, корпуси. А що на рахунок кастомних мишок? Зазвичай ти просто обираєш з того, що є. Але що якби ваша миша була як конструктор Лего? Набридла форма або кнопки – не проблема. Зняв, надрукував інше і поставив. Так, це не перший експеримент такого роду, але HyperX Pulsefire Saga Pro обіцяє вивести цю концепцію на новий рівень. Миша, яка адаптується під тебе, а не ти під неї. Звучить надто добре, щоб бути правдою. Чи не так? Давайте перевіримо. За розповсюдженням 3D-принтерів та сервісів друку було лише питання часу, коли з'являться комплекти для саморобних мишок по типу Bambu Lab Mouse Kit. Хто не хотів би створити свою власну унікальну ідеальну ігрову мишу? Але більшість подібних проєктів пропонують зібрати ефектну офісну мишку, а не ігрову. На відміну від них, Saga замість комплекту запчастин пропонує готову ігрову мишу з топовим сенсором, яка має великі можливості кастомізації. Ви можете змінювати або коригувати форму, розміри, фактуру, колір та вагу як корпусу, так і кнопок. Причому робиться це практично миттєво, без викруток, гвинтів. Головне мати потрібні роздруковані елементи. Ну, практично без. Практично миттєво. Ні, не практично миттєво. Зараз ще раз спробуємо практично миттєво. Причому робиться це практично миттєво. Без викруток, гвинтів. Просто знімаєте і вдягаєте те, що вам подобається. Головне мати вже роздруковані елементи. Вміти моделювати теж не обов'язково. На сайті Printables є 16 комбінацій від самої HyperX. І ще купа готових моделей на будь-який смак від інших користувачів, від стандартних форм до божевільних ідей миші у формі кастета або DeLorean. Не впевнений, що останнім зручно користуватись, але виглядає ефектно. До речі, напишіть в коментарях, у формі чого ви б хотіли собі мишку. Також в комплекті з мишею вже є додатковий набір ніжок, кнопок, гумових накладок та менший корпус. У другому комплекті кнопки без заглиблення для пальців, а також на 3 мм нижчі та на 1,5 вужчий корпус. Причому їх можна міксувати як завгодно. Мені більше сподобались перші кнопки та другий корпус. В обох варіантах форма симетрична, за виключенням більш вираженої ямки під великим пальцем. В цьому плані Haze 2 мені здається трохи зручнішою, але в цілому кожна з них в руці лежить зручно. Неочікувано стоковий обвіс завдяки поєднанню направляючих та магнітів тримається дуже добре, ніяких люфтів чи чогось подібного. Якість збірки на дуже чудовому рівні, принаймні поки не кидаєш її об стіну. В цьому разі будь-яка миша може стати розбірною.
Ось ця лінія не лише декоративна, а виконує функцію зачепа для зняття спинки. А у якості бонуса на цьому глянцевому заглибленні також буде чудово збиратися пил. Щодо надрукованих деталей, то тут все залежить від моделей, матеріалів та самого принтера. По фактурі друковані деталі зі стандартного PLA все ж таки поступаються фабричному шероховатому PBT пластику. Але ж є стільки всього нестандартного. Головне мати фантазію. Вага Pulsefire Saga всього 72 грами з комплектним обвісом. Без нього лише 51. Приємно, що балансування по центру. Друковані деталі мають більшу товщину, тому зменшення ваги, скоріше за все, можливо лише якщо друкувати перфоровані елементи. Але унікальний дизайн, колір чи форма – це не стільки про вагу, скільки про індивідуальність. До того ж, сучасні миші часто міняють ще до того, як вони зітруться в нуль, саме через бажання змінити форму. Тому такий підхід ще й подовжує термін використання Saga. Ну і варто сказати про основу. Серце миші – оптичний сенсор HyperX 26K з роздільною здатністю, як ви здогадались, 26 тисяч DPI, швидкістю відстеження до 650 IPS та частотою опитування до 4000 Гц у бездротовому режимі. Так, в цьому бюджеті можна знайти мишу з більшою кількістю DPI, але в принципі цього більше ніж достатньо. До того ж, цінність цієї миші не лише в сенсорі. До речі, на вибір є три типи підключення: бездротове через USB приймач 2,4 ГГц, Bluetooth 5.0 та дротове USB-C. Якщо у вас більше одного пристрою, з яким ви використовуєте мишу, це дійсно дуже зручно. Вбудованого акумулятора ємністю 450 мАч вистачає до 90 годин автономної роботи з частотою опитування 1000 Гц або втричі менше на 4000. Під час зарядки миша працює як звичайна дротова. Сам дріт тонкий, в тканинному оплетенні та слухняний. Крім основних ніжок є додаткові на знімних елементах, і в цілому миша ковзає добре. Для фанатів класики також існує дротова версія Saga, яка має такий самий сенсор, частоту опитування до 8000 Гц, меншу ціну та трохи більше підсвітки. У Saga Pro уся підсвітка обмежена коліщатком. Крім декоративної функції, воно показує стан миші, попередження про низький заряд та індикацію зміни DPI. Всього миша має 6 кнопок, дві основні, скрол, дві бокові та кнопка зміни DPI на дні. Щоправда, вся кастомізація оминула шульг. Бокові кнопки є лише з лівої сторони. Скрол з механічним енкодером TTC має чітку відсічку. Основні кнопки з чітким коротким ходом з невеликим притревелом. Під ними знаходяться оптичні перемикачі HyperX з ресурсом 100 мільйонів натискань. Ось як все це звучить.
Всі налаштування відбуваються у фірмовому застосунку HyperX Ngenuity. Його функціонал не вражає, але всі базові функції, включно з перепризначенням кнопок, макросами, налаштуваннями сенсора та RGB підсвітки, на місці. Засмучує лише відсутність української локалізації. Але в загальному здається, що поки що це одна з кращих реалізацій кастомної ігрової миші. Хороша база, мала вага та чудові магнітні кріплення. Не вистачає хіба що гарячої заміни перемикачів. Сага не виглядає як трансформер, але може змінюватись так, як дозволяє ваша фантазія та 3D-друк. Приємно, що HyperX обрали відкритість по відношенню до геймерського ком'юніті, виклали свої 3D-моделі та заохочують ентузіастів створювати унікальні нові. Тому Pulsefire Saga Pro має всі шанси вплинути на ринок кастомних мишок більше за інших. Пишіть, що думаєте про цю мишу. Дякую за перегляд, бережіть себе, близьких та допомагайте наближати перемогу.